Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк, і сьогодні я вам покажу, як збирають сливу.
Сливу збирають у сумки для збору плодів. До речі, в такі сумки можна збирати також яблуко і грушу. Сама сумка, власне, складається з циліндричного оцинкованого корпусу, з мішка з цупкої тканини, а також є лямки та фіксатор. Об'єм такої сумки 12 літрів. І зараз ми бачимо, як саме використовують цей пристрій. Після заповнення сумки сливи висипають у попередньо заготовані ящики. Плоди, які ростуть дуже високо, збирають з так званих санок. Санки виготовлені з легкого матеріалу для зручності переміщення їх по саду. Заповнені ящики збирачі залишають біля дерев і рухаються далі. Після заповнення необхідної кількості ящиків у сад заїжджає трактор з причепом і сливу завантажують. Після завантаження сливи на причеп її перевозять до місця зважування. Після зважування плоди одразу відвантажуються покупцеві.
Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.